Різноманітну брехню, маніпуляції, фейки навмисне розповсюджують у соцмережах з неймовірною швидкістю. А ми так само швидко роз'яснюємо вам, де правда, а де фейк. Нова добірка наших полювань. Зростання злочинності та аварії у Чехії – все це через українців. Черговий міф. А як насправді? Насправді українці у 2024 році становили близько 5% серед усіх осіб, притягнутих до відповідальності. Українці не становлять небезпеки у Чехії. Рівень злочинності нижчий за частку громадян у суспільстві, заявляє МВС. У Словаччині поширювали сумніви щодо швидкої «Оксана», яку привезли з фронту. Мовляв, вона не справжня. Насправді Оксана евакуювала поранених із Ізюма до січня 2025 року, а під час ремонту потрапила під удар російського дрона. Загинуло троє людей. Карета швидкої «Оксана» передана Словаччиною українським військовим медикам у листопаді 2024 року в межах ініціативи «Санітки пре Україну», стала символом солідарності та жорсткої реальності війни. Російські прапори в Одесі. Відео у польських соцмережах виявилося фейком. У польських соцмережах ширили відео, де нібито на балконах в Одесі висять російські прапори. Фактчекери перевірили і виявили, що будівля – це гуртожиток університету в Хабаровську.